Всім привіт! З вами Trade-In Group, і сьогодні ми з вами розглянемо нове надходження Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом один і два літри, чотири циліндри, турбований на сто п'ятнадцять сил. Автомобіль не фарбований, офіційний, в наявності сервісна книга. Все технічне обслуговування пройдено на офіційному дилері. Комплектація Acenta. В комплектації сімнадцять литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, передній і задній ParkTronic, омивач фар, двохзонний клімат-контроль, магнітола з U S B, Bluetooth, гучним зв'язком, підігрів сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дождю, пробіг дев'яносто вісім тисяч, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, регулювання по висоті передніх сидінь, салон у відмінному стані. В технічному стані автомобіль повністю справний. Двигун один і два, бензин на сто п'ятнадцять сил. Огляд ел еф пе автомобіля Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року випуску. Заднє ліве крило дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, заводське фарбування, Задня ліва двер вісімдесят сім, вісімдесят сім заводське фарбування, передня ліва дев'яносто шість, сто один заводське фарбування, переднє ліве крило сто чотири, сто чотири, дев'яносто три заводське фарбування, капот сто тринадцять, сто п'ять, дев'яносто один заводське фарбування, переднє праве крило дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять заводське фарбування, передня права двер сто чотири, сто чотири заводське фарбування, задня права вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять заводське фарбування, заднє праве крило сто сім, вісімдесят вісім, сто чотири заводське фарбування, дах дев'яносто дев'ять заводське фарбування, багажник дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто три заводське фарбування. У автомобіля не фарбована ні одна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає. Чекаємо вас на огляді даного автомобіля за адресою місто Київ, Новокостянтинівська, вісім.